Хоче пити, хоче їсти, хоче спати і хоче помитися, у неї в голові відранжується, що головніше, і вона виконає спочатку пункт перший в цьому списку.
Пропустили потребу, не визначаючи потребу, зробили дію, ковтнули Л С Д. Тобто перше, що в тебе виникає, це почуття. Радість, сум, тривожність, будь-яке почуття, яке ти можеш навести. А потреба за цим може ховатися яка завгодно. Гармонія, краса, співпраця. Ну,
Ти колись помічала, що люди роблять всяку херню?
постійно.
А люди довкола намагаються це якось скоригувати. Наприклад, накричати на людину і вимагати, щоб вона поміняла свою поведінку.
Ага, це коли хтось намагається тобі розказати, як треба жити і як тобі треба поводитися. Так.
І мені здається, що воно часто не працює.
І немає.
Немає, але ще фізично неможливо. І зараз поговоримо, чому саме.
Так чому ж не працює, коли одна людина намагається пофіксити іншу людину?
Тому що люди задовольняють свої власні бентеги, і тільки про них вони, власне, та і знають. Навіть якщо їм здається, що вони думають про інших, вони все одно думають про інших крізь призму свого сприйняття.
Ну, таке є, тому що людиною завжди керує її власна потреба. Але коли людина задовольняє цю потребу, то вона задовольняє її у спосіб, у який їй доступний. І, відповідно, весь світ довкола має прогнутися під людину і під те, як вона собі уявляє цей світ. Ну, в переважній більшості.
Ну, не те, щоб світ прямо мав прогнутися, бо людина може керувати тільки інструментами, доступні їй, тільки ресурсами, які їй доступні, але суть та в тому, що людина задовольняє тільки свою бентегу, причому ту, яка на поточний момент, на поточний, не завтра буде, а тільки от зараз, в цей момент, найбільш пріоритетна. Тобто, якщо людина хоче пити, хоче їсти, хоче спати і хоче помитися, у неї в голові відранжується, що головніше, і вона виконає спочатку пункт перший в цьому списку, а не останній. І це важливо.
І важливо ще те, що як вона буде задовольняти цю потребу, тому що в нас можуть бути однакові потреби, водночас як ми будемо їх задовольняти, може виглядати по-різному. Ну, типу, для тебе задовольнити потребу поїсти, там, голоду, буде піти приготувати щось поїсти, а в мене, до прикладу, <laughs> піти і, і заникати щось з того, що ти готуєш. Наскільки ти буде, будеш радіти з того, що порція, яку ти собі приготував, раптом зменшає?
Знаєш, я б це спробував розкласти на більш дрібні деталі, і тоді ми можемо побачити, що у людини є потреба не просто поїсти, а поїсти в конкретний спосіб. І якщо у мене є потреба поїсти, це не означає, що у мене вибір такий, ага, я зараз зажеру отут кори з дерева або піду в розкішний там французький мішленівський ресторан. Тобто у мене не такий вибір.
От для мене тут вже починається змішування, тому що потреба тільки одна – голод. Його хочеться позбутися. А от як ти будеш його позбуватися, це вже дія, яку ти застосовуєш, ну, умовно, стратегія, яку ти застосовуєш для того, щоб задовольнити оцю свою потребу.
Угу.
І стратегія це якраз і буде. Ти обереш мішленівський ресторан, приготувати на кухні, чи там піти в шаурмешну на зупинці і купити шаурму.
Я б сказав, що тут включаються інші бентеги, які стоять трошки нижче за цим рівнем, і людина може включати в задоволення одним ударом кількох бентег. Тобто, наприклад, якщо людина не тільки голодна, а ще й <laughs> недостатньо у неї прекрасного в тілі, то вона піде в мішленівський ресторан.
Абсолютно.
Якщо у неї... Якщо вона не тільки голодна, але в неї ще недостатньо собачатини в організмі, то вона з'їсть шаурму.
І це прям дуже слушно, тому що в вакуумі потреба ніколи не існує. Тобто в людини завжди дуже багато потреб, і ти слушно зауважив, що вони завжди проранжовані.
Так.
Людина дійсно йде по порядку від тої, яка зараз її турбує найбільше. Водночас навіть коли вона задовольняє її, вона тягне, наче потягом, ще цілий ряд інших потреб.
Ця ідея у мене виникла через те, що я неодноразово чув про те, що люди тупі, і вони задовільняють не ті потреби, які в них реально є, ну, це щось дуже важливе, а якесь от поточне, сиюсекундне і взагалі неважливе. І це працює не тільки з людьми, а є, наприклад, приклади, коли, наприклад, от миша знаходиться в стресі лабораторна, та, її піддають якомусь стресу, і вона замість того, щоб боротися з цим стресом, якось намагатися там вибросити з коробки, в якій там тісно, чи там її б'ють струмом, вона починає вмиватися. Та? І це кажуть, от дивіться, миші тупі, вони задовільняють свої поточні проблеми, а не вирішують глобальну теж от якусь там навалу.
Ну, от якраз зв'язок потреб, стратегій, емоцій до тих потреб описав Маршалл Розенберг, який досліджував досить тривалий час цю тему, і який можна вважати наш сучасник, тому що він почав свою діяльність в шістдесятих роках, і можна почати навіть з його базової книжки «Мова життя».
Угу. Фіга собі сучасник. Так.
Водночас є ще дуже багато людей, людей, яким вдалося в нього повчитися і поспілкуватися з ним напряму.
Угу.
І це не є щось нове, це синтез всього, що нас оточує, і в тому числі економіки.
Ідею про те, що людина задовільняє свої бентеги і, головне, в конкретний момент часу задовільняє бентегу, яка є найбільш пріоритетною, висловлював Людвіг фон Мізес в своїх роботах, такі як «Людська діяльність», який є батьком-засновником такої науки, як праксіологія. В даному випадку, мені здається, праксіологія дає тобі інструмент, який тобі дозволяє нарешті зрозуміти, як діють люди, використовуючи його, не відчувати, що а, люди тупі, все, світ тупий, ніфіга, всі люди ірраціональні. Ні, от якщо дивитися за допомогою цього інструменту, нарешті все стає на місця, люди діють в моменті, бо щось їх бентежить найбільше. Та? Якщо людина там замість того, щоб готувати собі їсти, чухає дупу, це означає, що чухання дупи для неї най... зараз найбільш пріоритетне.
І я би тут глибше пішла, тому що, ну, Мізес це все досліджував раніше. Розенберг вже, базуючись на дуже багатьох інших працях, це все згруповував і досліджував глибше, власне, через призму взаємолюдських стосунків і дослідження себе.
Угу.
І от чому так трапляється? Чому інколи, коли ти спостерігаєш за людиною і такий, типу, ну незрозуміло, наче ж не це її основна потреба. А ще є дуже важливим, наскільки ми вміємо тримати контакт самі з собою, наскільки ми вміємо чути і досліджувати свої потреби.
Так. Ти знаєш, я зараз от що подумав, що коли одна людина спостерігає за іншою і думає, ага, вона робить не те, що треба, у цій людині, яка спостерігає, у неї є свої бентеги щодо цієї людини, і вона намагається задовільнити оцю найбільш пріоритетну, і неважливо, що там насправді стоїть за цими бентегами. Можна подивитись на людину, і вона якась не, не зачісана, і ти такий, ну причешись же нарешті. А у людини настільки багато всяких інших справ, що прямо не до зачіски. А спостерігач вважає, що це найбільш зараз критична ситуація, і її треба виправляти якнайшвидше.
І от це давай розберемо детальніше.
Давай.
Тому що <laughs> коли людина спостерігає за іншою людиною, у неї виникає якась емоція.
Що?
І емоція – це якраз і є оцей тригер, який нам вказує, а що відбувається з нашими бентегами. Коли ми відчуваємо якусь емоцію там умовно радісну, умовно позитивну, то це означає, що це, що наша якась потреба, на яку вказує ця конкретна емоція, вона задоволена.
Угу.
І тому ми відчуваємо якісь приємні емоції.
Угу.
Коли ми отримуємо дуже сильні негативні, умовно негативні емоції, то це якраз показник того, що якась наша бентега незадоволена, і вона прям в нас кричить. І це не має жодного стосунку до того, що ти говориш, що хтось не причісаний. От проблема не в тому, що хтось не причісаний, а в тому, що в тої людини, яка це побачила, її це стригерило якусь її бентегу.
Угу. Угу. Так.
Водночас, якщо в неї немає зв'язку самі з собою, вона себе не чує, то вона починає переносити оцю свою бентегу на іншу людину і казати, ну ти, блін, причешись принаймні.
Угу. Але те ж цікаво, що в моменті, коли людині не подобається зачіска когось іншого, це означає, що в цей момент для неї найбільшою бентегою була саме ця зачіска. І знову ж таки, не її якісь глобальні проблеми, що там нирки відмовляють, теща додому не пускає, там, що діти з тобою не розмовляють, а от зачіска.
Вернімося до бентег. Зачіска – це не потреба. Зачіска – це стратегія, за допомогою якої можна задовольнити потребу. А потреба за цим може ховатися яка завгодно. Гармонія, краса, співпраця. Ну, тобто кожна людина може оцю потребу свою розшифрувати в абсолютно незрозумілий для іншої людини спосіб.
Мені подобається слово бентега, хоча мені здається, що більш типово використовувати тут слово знадоба, але мені подобається слово бентега, воно якось простіше, людяніше. Так от, мені подобається ідея, що люди задовольняють свої бентеги.
Тобто не потреби, потреба – це якби наступний крок. А бентега, що людина сидить і щось в ній не так. От вона відчуває, що щось не так, а для того, щоб вона коли сформулює бентегу в якесь конкретне бачення, що не так, оце у неї сформулюється якась потреба. Ага, в мене є потреба там от почухати коліно. Але я не розумів, що в мене саме коліно чухається.
Водночас потреба існує завжди, тобто вона не формулюється, тому що людина раптом дійшла до того, що в неї є така потреба. Людина могла її не відчувати або не знайти слів для того, щоб її описати. Водночас оця бентега в неї і є, тому що ця потреба вже в ній сидить.
Давай спробуємо сформулювати. На мою думку, бентега – це не типове слово, це чисто моє. Якщо вам подобається, беріть собі, а якщо не подобається, напишіть в коментарях, яке ви використали натомість. Але класики більше використовують слово «знадоба». Це щось, мені здається, середнє між потребою і бентегою. На мій погляд, бентега – це коли у тебе щось всередині не так, ти якби відчуваєш, що тобі треба щось зробити, але це воно ще не сформульовано. А коли воно буде сформульовано, додано якихось фарб, елементів і там, можливо, накинута стратегія, як досягнути вирішення цієї бентеги, оце буде потреба. Наприклад, бентега голод, а піти зварити собі яйце і з'їсти його – це потреба. А як ти бачиш?
Я все ж таки дотримуюся того бачення, яке зібрав і озвучив Розенберг, і він, власне, пропонує називати потреби, власне, голод, це і буде твоя потреба.
Угу.
І е, якщо йти цим слідом, то потреби, вони завжди універсальні. Тобто у всіх людей, у всіх часів і народів завжди однакові потреби, вони універсальні. І тому, власне, ми використовуємо оце слово «потреба». І воно досить емпіричне, тому що голод, ти не можеш його ніяк відчути. А от стратегія – це спосіб, у який ти будеш задовольняти цю потребу, і це вже якась конкретна дія, яку ти можеш виконати.
Угу.
В нашому випадку, якщо потреба голод, то стратегія буде піти зварити собі яйце. Оце стратегія буде, як ти будеш задовольняти свою потребу.
Угу. Тобто в твоїй термінології бентега не потрібна термін, ти використовуєш замість бентеги потребу, замість того, що я використовую потреба, це вже в тебе стратегія. Приблизно.
Бентега для мене також важлива, тому що, знову ж таки, якщо продовжувати, що пропонує Розенберг, то от те, що ти говориш, що щось всередині муляє, це наші почуття. Тому те, що ти називаєш бентегою, я буду називати почуттями. Тобто перше, що в тебе виникає, це почуття. Радість, сум, тривожність, будь-яке почуття, яке ти можеш навести. І саме почуття вказує на те, що у тебе є якась потреба. Далі ти від того почуття рухаєшся з'ясувати, а на яку ж потребу натякає оце почуття, про що воно тобі сигналізує. І коли ти визначаєшся з тим, а яка ж це потреба в тебе вигулькнула раптово, ти можеш тоді підібрати зі свого арсеналу стратегію, за допомогою якої ти цю потребу будеш задовольняти.
Ну, зараз те, що ти описала, я не бачу, ну, типу, ти, ти замінила слово бентега на слово почуття, яке, мені здається, тут недоречно, тому що, ну, от у мене може бути рефлекс.
Слово бентега включає в себе і почуття, там мені стало сум, грустненько, я перейму ел ес де, і мене щось вкололо в ногу, я її відсмикнув. А у тебе почуття. Ну, а який же сенс тоді?
Завжди. Ти окреслив два різних випадки. Один випадок, коли тобі стало сумно, і це почуття пропустили потребу, не визначаючи потребу, зробили дію, ковтнули ел ес де.
Так от, припустимо, людина зробила щось неправильно. Тут є два варіанти. Вона або геть не усвідомлює, що це неправильно, або, наприклад, вона усвідомила, що щось не так, але подумала, ну, най буде. І тут ви приходите і починаєте хаяти цю людину або в коментарях, або наочно, і вимагати, що от куди по помитому.
Ха, неправильно з чиєї точки зору? З точки зору тої людини, яка прийшла і каже, куди по помитому?
Якщо людина зробила щось не так.
З чиєї точки зору?
Якщо це з точки зору споглядача, то ну, людина собі вус не дує, їй все нормально. Але, можливо, людина десь усвідомлює, що вона взяла і сміття не донесла до смітника, а десь так і кинула. І вона десь відчуває, що щось погане, але такий, най буде.
Окей, припустимо, що для людини, яка вчинила цю дію, залишила сміття біля смітника, так само її щось муляло всередині в цей момент.
Коли сторонній споглядач приходить і починає хаяти цю людину, неважливо, в коментарях або наочно,
Ага, приходить, бере це сміття і висипає під двері, так?
ну, типу такого. Людина ж очікує, що? Що діяч, який спричинив цей безлад, він якось виправиться. Але цього часто не стається, і от чому.
Я не знаю, чому в тебе, ну, в моєму світі насильство ніколи не призводило до мирного рішення. Насильство породжує насильство.
Логічно, але люди цього часто не усвідомлюють і застосовують, ну, от таке насильство в цифровій формі, от цими криками, якимись скандалами і так далі. Тут немає розуміння, чому так відбувається і чому це не може призвести до перемоги. Базуючись на тому, що ми тільки що обговорили, людина задовольняє свою бентегу і ту, яка стоїть найбільше у пріоритеті на першому місці. Так от, коли людина приходить і починає її хаяти, і чим інтенсивніший цей хай, тим це більш виражено. Тобто цей критик створює нову бентегу в пріоритеті людини, яка раптом потрапляє на перше місце. І людина намагається задовольняти саме цю бентегу, прибрати її з цього списку. Тобто, наприклад, дати вписок коментареві, <laughs> та, ось цього критику.
Ну, це вже стратегія, а потреба – це буде відстояти свої кордони, наприклад, або гідність. Тобто для людини, на яку нападають, для неї захист... її гідність є вкрай важливою, і вона починає застосовувати стратегії захисту, дати в пику.
Ну, методів насправді багато. Можна, якби, забанити людину, втікти, дати вписок, ну там, і так далі, і так далі. І варіант Зробити те, що людина вимагає, він теж там, в принципі, є, але він геть не на першому місці. Особливо, якщо людина породила ще додаткові бентеги, наприклад, вона тебе образила, тобто у тебе не просто бажання припинити оцей хай, але ще й якось помститися, відновити якусь свою, свою статусність.
Загалом так, і дійсно може бути те, що від людини вимагають десь там в списку, водночас це буде сильно залежати, а чи співвідноситься з тою потребою. І, можливо, там, якщо брати не хейти в коментарях, а, наприклад, ситуацію, коли там приставляють тобі ножа до горла, то, ну, якби ти віддаси і гаманець, і все, що в тебе будуть вимагати, лиш би зберегти своє життя.
Так, але на такі кроки готовий йти далеко не кожен, здебільшого люди до цього не готові.
Ну, звісно, в коментарях же ж легше всіх обісрати, нагадити, а ще з-під якогось анонімного акаунту чи накупити купу ботів, нагнати.
Легше, але це не просто безкорисно, але це й шкідливо для тої мети, яку людина намагається досягнути. Бо, як ми зауважили, якщо був там список, і, наприклад, людина щось, ну, у неї була якась бентега з приводу того, що вона зробила щось не, не зовсім так, і вона стояла на якомусь десятому місці, то шанс, що вона полікує оці дев'ять попередніх і прийде до тої десятої, був. А тепер ви нагору накинули ще там одну, дві, три, п'ять якогось більш пріоритетних бентег. Все, людина до, до тієї, можливо, тепер взагалі ніколи не дійде.
Та, тому що її пече і болить, що значно сильніше, і, та, в принципі, це видно навіть по тому цифровому контенту, який викладають <laughs> зараз.
Так.
З іншого боку, ну, я би згадувала і ті випадки, коли люди і відмовлялися від соцмереж для того, щоб уникнути цього гейту, який на них сипеться. Ну, і були випадки навіть, коли люди закінчували життя самогубством, тому що було занадто багато гейту, і особливо це трапляється з підлітками.
А от, наприклад, хейтять людей, які тусують в барах під час війни. Тобто у них є якась бентега. І от, як кажуть, замість того, щоб там витрачати там гроші, якісь ресурси на війну з Росією, вони витрачають на щось інше. Так от, коли ви починаєте і гейтити, і ще якось ще й пресувати, щемити, це означає, що, знову ж таки, опускається оцей потреба в боротьбі з Росією ще далі. У них замість того, щоб боротися, щоб там набухатися і потанцювати, з'являється ще потреба боротися з хейтерами. І це вимагає дуже багато ресурсів, особливо це, ну, такий досить інтенсивний тиск. І в результаті донати на дрони падають.
Подивимося на потреби, які можуть бути, тому що піти потанцювати і напитися, знову ж таки, це стратегія, це якась дія, яку людина робить. А потреба відволіктися від того всього хаосу і безладу, який в нас відбувається, коли ти можеш за добу поспати там годину-дві, тому що решта двадцять три ти просто трусишся в кращому випадку десь в укритті, в гіршому десь між двома стінами, які просто знесе з подувом вітру. І Ти ніколи не знаєш, та людина, яка там танцює і напивається, вона може і донатить. Водночас я абсолютно з тобою погоджуюсь, що коли її починають гейтити, то людина така: я хотів просто відволіктися, а ви мене починаєте пресувати. І тобто тепер відволікатися і переключатися, відпочити треба не тільки від того, що є Росія, яка нападає, але ще й від власних сусідів, умовно, які теж нападають. І тоді ворогом стають не тільки Росія, але ще й сусіди, які нападають на цю людину.
Так, а як же все-таки було б більш доцільно боротися з тою проблемою, яку ви бачите в інших людей, ну, якщо ви все-таки бажаєте, щоб вони якось виправились?
Навіщо боротися з проблемами іншої людини? Це не проблеми іншої людини, це проблеми тої людини, в якої вони виникають.
Ну, це твої, так, це... Так, так.
Найкраще рішення тут – розібратися в собі, чому тебе це торкає, яка потреба чи бентега в тебе не закрита.
Угу. З поведінкової економіки ми знаємо, що економісти і маркетологи розробляють такі інструменти, як підштовхування, які начебто мають людей підштовхнути до правильного вибору. Та, от якщо там, як от ти приходиш в лікарню, а є там правильні ліки і неправильні, то там треба повісити такий плакат, щоб ти обрав саме правильне лікування там у проктолога, а не йти до астролога.
Отстаньте від тих людей. Ну, хоче людина йти до астролога, ну нехай іде.
Отстаньте.
Якщо вона щаслива від цього, то яка тобі різниця?
Якщо ви щасливий козірог, так,
Тобі то що? Це життя цієї людини.
не будь овном. Так якщо ми повернемось на сам початок, ми казали, є два, дві ситуації, коли в людини взагалі немає бентеги з приводу того, що вона зробила, або бентега є, але вона десь на низькому рівні. Так от, щоб підняти цю бентегу з дна десь повище, ну, щоб ви були приблизно на одному рівні збентеженості з тою людиною, то не треба ставити нову бентегу поверх тої. Треба якось допомогти, вказавши саме на ту бентегу, і якось її припідняти.
Як варіант, може спрацювати розказати про те, що тебе бентежить. Тобто, якщо ти бачиш, говорити не про ту людину, якщо тобі щось не сподобалось, то говорити не про те, що ти зробив щось не так, і це говно, а про те, що ну, для мене важливо, щоб це відбувалось у такий спосіб.
Я не знаю, що конкретно треба робити, тому не буду вам нічого конкретного радити, але я вам просто пораджу, чого не треба робити. А власне вже і порадив, не треба створювати хейту, який замінить попередню бентегу новою.
Не створюйте собі ворога, коли в нас є такий дружелюбний сусід.
Та вже закругляємось, зараз все, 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 йдемо, все, не стукайте в стіни.